Мир чи контрнаступ? Чого чекати українцям? Отож, вже цього червня у Швейцарії відбудеться глобальний саміт миру, який був, до речі, ініційований Україною. Зеленський з цього приводу заявив, що він очікує на те, що світ може і повинен примусити Росію до справедливого миру. Тому, як ви бачите, Україна не прагне війни. Що б там не заявляли Путін і його шайка разом із його пропагандистами, у тому числі і з вусатим дідом з Білорусі. Ні, Україні не вигідна війна, світу не вигідна війна. Лише така варварська країна, як Росія, може прагнути війни у центрі Європи у 21 столітті. Та все ж, щоб здобути мир, треба ще поборотись. Тому що зараз, коли у Росії перевага і ініціатива на полі бою, миру точно не буде. Тому що Росія продовжить тероризувати Україну, допоки не отримає потужну відповідь або від України, або від наших союзників, ну або ж нашу спільну відповідь. На цьому саміті повинні взяти участь США та Китай, як ключові держави сучасності, від яких багато чого залежить. Та все ж Єрмак, до прикладу, висловив сумнів щодо участі Китаю. Як він точно висловився з цього приводу, Україна має обмежену надію щодо цього. Однак він також раніше заявляв, що як успіхи на фронті, так і дипломатичний успіх повинні дати результат той, на який Україна очікує. Тому зрозуміло, що війна буде продовжуватись, незважаючи на подібні саміти. І попереду ще мінімум один контрнаступ. І це дійсно як мінімум. З цього приводу, до речі, висловились у Американському інституті вивчення війни. Вони там зазначили, що Україна зможе вже до кінця 2024 року провести окремі контрнаступальні дії. А от великий та потужний контрнаступ можливий лише на не раніше 25-го року. Інші ж видання, такі як, до прикладу, The Economist, вважають, що контрнаступ можливий лише через декілька років. Причини називаються різні. Нестачу зброї, нестачі живої сили. І це факт. І з поставками зброї ви самі знаєте, що було. Це було у всіх на слуху, поки американці не затвердили допомогу. А от у питанні живої сили можна здогадатись, що існує серйозний кадровий голод, судячи із пониження мобілізаційного віку з 27 до 25 років. Та й, в принципі, всі ті вкиди, які вирують у ЗМІ щодо мобілізації жінок, інвалідів, волонтерів, це все підготовка суспільства лише до ще більшого посилення мобілізації.
Тому що це логічно. У Росії, на жаль, більше людей, які правильно це чи неправильно залюбки йдуть воювати в чужу країну. А якщо вони не згодні йти на фронт, то сталінські методи ніхто не відміняв. Це ж Росія. Ну, на крайняк найманців із Африки наберуть, як це вже було напередодні, коли такі особи потрапляли в український полон. Тому, на жаль, війна буде продовжуватись. І ще багато людей будуть мобілізовані. І кількість ухилянтів потрошку зменшиться до такого рівня, що ви вже через деякий час майже не зустрінете людину, яка б не пройшла фронт або не була б дотичною до нього. Така реальність. Звісно, все може змінитись, до прикладу, на якихось самітах миру, як той, про який заявив Зеленський, який повинен пройти у Швейцарії в червні. Але, знаєте, я б не був тут оптимістом у цьому питанні. Скоріше за всього, нічого путящого з цього саміту не вийде. Бо коли в Росії ініціатива на полі бою, миритися вона, звісно, не захоче. А тим паче виводити війська із наших територій, що є центральною ідеєю української формули миру. Але ви скажете, а чи може бути хоч якийсь адекватний варіант для урегулювання цієї патової ситуації? Скажу вам так, все дуже просто. На місці Зеленського я провів референдум на неокупованих територіях України щодо того, чи погодяться громадяни на те, що росіяни відводять свої війська на лінію 24-го року. А от питання Криму і Донбасу буде обговорюватись протягом певного строку, звісно, у рамках дипломатії із залученням наших міжнародних партнерів. Тому що сам на сам з Росією говорити не варіант, їм вірити взагалі не можна. Тож, думаю, це був би ідеальний варіант для Зеленського, який у такому разі мав би тверду переговорну позицію на переговорах. Мовляв, ось на це я точно не погоджуюсь, а ось про це можемо говорити, можемо обговорювати, тому що так вирішив український народ. Але давайте будемо реалістами. Чому б зараз Росії виводити свої війська, якщо у плані наступу у них зараз ініціатива? За таких обставин Україні все рівно прийдеться здійснити ще один потужний контрнаступ, який повинен бути успішним, щоб росіяни точно зрозуміли, що їм все-таки необхідно виводити свої війська. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нічого цікавого. Коментуйте, лайкайте, ну і, звісно, бережіть себе.